Вітаю вас, це програма двадцять сім хвилин і я її ведучий Віктор Біщук. Сьогодні наш гість Орест Гринів, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Пане Оресте, вітаю вас всіх.
Добрий день, вітаю вас.
Будемо говорити про національний кешбек, про програми підтримки вітчизняних виробників, про економічне бронювання, про стратегію розвитку Львівської області на дві тисячі, до дві тисячі двадцять сьомого року і про багато-багато іншого. Але спочатку, власне, про національний кешбек. Нагадаю, на початку вересня в Україні стартувала державна програма «Покупець», відповідно до якої покупець може повернути на свій рахунок десять відсотків від вартості продуктів, які беруть участь у цій програмі. Пане Оресте, і перше запитання: скільки мереж чи магазинів беруть участь у цій програмі, власне, на Львівщині?
На Львівщині це декілька сотень торгових мереж і звичайних магазинів, інтернет-магазинів, які вже зареєструвалися в національній програмі, державній програмі «Національний кешбек».
А, яким чином відбувається ця реєстрація? Чи обласна військова адміністрація або ж ваш е, департамент бере участь у цьому процесі, чи це лише е, обласна військова адміністрація є таким собі проміжним е, фактором цього всього?
Ну, ми є проміжним комунікаційним фактором по цій державній програмі. Насправді все робиться через портал Дія, тобто тут є три гравці. Так? Це є, це є безпосередньо громадяни України, які купляють товари українського виробництва. Це є <clears throat> безпосередньо виробники, які постачають на полиці торгових мереж свої товари. І це є безпосередньо торгові мережі, магазини, інтернет-магазини, які здійснюють реалізацію цих товарів. Всі три категорії вони здійснюють реєстрацію через портал Дія.
Е, у вас є картка національного кешбеку?
Так, є.
Е, гроші приходили? Оскільки, чому я запитую? Тому що кожного двадцятого числа місяця повинні прийти кошти на за попередній. Наскільки я знаю, за вересень ще нікому не прийшло. Сьогодні у нас уже двадцять третє.
Поки що в Дії я бачу нарахований кешбек, але по факту він ще не надійшов. Згідно умовами державної програми «Національний кешбек», ці кошти мають надходити до двадцятого числа наступного місяця після проведення відповідних покупок.
Ну, фактично за вересень мало би вже прийти, однак і...
Так, вже до двадцятого мало би прийти. Так. Угу.
І питання, яке насправді е, при самому затвердженні цього механізму мене цікавить, чому встановлені обмеження на використання коштів? У, Отримані за участь у програмі «Національний кешбек» кошти можна витратити на послуги: комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт, кіно та інше. Або задонатити, задонатити на зе ес у. Вивести їх в готівку не можна, потратити на інші речі не можна. В чому сенс такого обмеження?
Ну, насправді, Міністерство економіки, Національний банк, Міністерство фінансів, які запроваджували, працювало над впровадженням даної програми, вони б хотіли добитися декількох цілей. Так? Перша ціль, коли споживачі купляють товари вітчизняного виробництва, підраховано, що близько сорок відсотків сплачених коштів за ці товари повертаються в бюджет різних рівнів до сорок, більше сорока, ну, десь в районі сорок відсотків.
Угу.
Перше. Друге, чим визначений перелік, на що можна ці кошти безготівково, підкреслюю, потратити, це є десять відсотків кешбек і до трьох тисяч максимальна сума нарахована для, для споживачів.
Угу.
Тобто політика така, що ці кошти вони мають або бути розміщені для потреб Збройних сил України, або купити військові облігації, тобто інвестувати ці кошти, знову ж таки, в Сили оборони України, або витратити їх на ліки, на певні послуги для того, щоб стимулювати в цьому напрямку споживчий попит. І, знову ж таки, саме ключове – це сплата податків і підтримка вітчизняного виробника і вітчизняних надавачів послуг. Тому що, з одної сторони, ми підтримуємо виробників, а з іншої – національних наших надавачів послуг.
Чи відомо вже, скільки коштів буде нараховано мешканцям Львівщини, або, точніше сказати, людям, які купили товари на території Львівщини? Я так розумію, це правильніше. Які чисельні показники цього процесу, принаймні за вересень місяць?
Дивіться, скажу точно, по Україні це сорок три мільйони гривень. Тобто за оцей вересень місяць відомо, що до відшкодування це є сорок три мільйони гривень. По Львівській області поки що, на жаль, ще даних не маю в розпорядженні, але думаю, що ця сума кожного місяця буде зростати, тому що ми робимо заходи, як Львівська ОВА, для популяризації даної програми. Тобто ми працюємо з торговими мережами, працюємо з бігбордами для того, щоб популяризувати е- взагалі цю програму і стимулювати купівлю безпосередньо нашими громадянами вітчизняного продукту.
Як реагують представники або власники, або керівники торгових мереж на такі пропозиції? Взагалі цікаво, як це відбувається. Ви їх запрошуєте в кабінет і кажете.
Дуже позитивно. Чому? Тому що більше тридцять відсотків на полицях практично кожної торгової мережі це є товари українського виробництва.
І вони так само спостерігають за споживчим попитом на товари українського виробництва, і для них це так само дуже хороша можливість, скажімо, збільшити продажі, продажі на своїх полицях.
Угу.
Тому вони абсолютно позитивно готові навіть максимально долучатися до промоційної кампанії, розміщувати відповідну поліграфічну продукцію, радіоролики і максимально до цього процесу долучатися.
Чи є такі великі магазини або мережі, які не доєдналися, але ви, як очільник профільного, профільної структури, хотіли би їх там бачити?
Ні, серед великих всі доєднались. Самі великі наші торгові мережі, типу «Рукавичка», типу «Близенько», типу «Ашан», «Епіцентр», всі доєднані. І так само ми спостерігаємо високу активність серед регіональних мереж, такі як там Дрогобичі, в Червонограді, от «Спар», наприклад, це є франшиза, це є регіон, найбільше їх є в Дрогобичі, Трускавці, цих магазинів, вони теж долучилися. Тобто ми бачимо великий інтерес з боку не тільки торгових мереж, а й звичайних магазинів, і, зокрема, інтернет-магазинів.
Якщо власник магазину хоче долучитися до цього, до цього механізму відшкодування коштів, що він повинен зробити?
Перше, він має зайти на портал Дія, зареєструватися, подати весь перелік своїх торгових точок, подати коди свого, своїх ЕРО, своїх касових апаратів, так, і, відповідно, надати перелік товарів, які він реалізує, коди товарів, які він реалізує в своїх торгових точках.
Хто приймає рішення про включення мережі або магазину в систему механізму «Національний кешбек»?
Насправді це все автоматизовано, тобто в Дії заповнюються форми, підписуються електронним підписом і, відповідно, торгова мережа чи виробник потрапляє в загальну, в загальний перелік учасників програми.
При обговоренні такій публічній дискусії цього механізму, впровадження цього механізму, опоненти стверджували, що впровадження цього механізму «Національний кешбек» дає перевагу великим торговим мережам, оскільки вони користуються, власне, розрахунковими апаратами, і мають розрахункові рахунки, і ер ер о, і так далі. А власники маленького роздрібного бізнесу, ну, їм важче або менше вигоди у цьому. І таким чином ви підтримуєте великі торгові мережі в не, в мінус, в негатив, власне, маленьким магазинчикам.
Ну, насправді, першочергове завдання даної програми – це підтримати національного виробника. Так? Вже інші там бенефіти, вони вже йдуть на інших, на другому, на третьому місці. Щодо великих торгових мереж, частково погоджуюсь, але з, з іншої сторони, ця програма вона стимулює якраз впровадження ЕРО меншими магазинами, меншими мережами для того, щоб брати участь в програмі і збільшувати свій товарооборот, реалізацію товарів вітчизняного виробництва.
Але основний контраргумент або аргумент проти впровадження системи «Національний кешбек» полягав у тому, що таким чином ми вбиваємо конкуренцію. Це протекціоністські дії уряду, а там, де нема конкуренції, там завжди погіршується якість, зростає ціна і так далі.
Чи маєте ви аргументи заперечення щодо цього?
Ну, абсолютно погоджуюсь, що має бути, скажімо, така прозора конкуренція, так, і в частині між торговими мережами, магазинами. Але я думаю, що тут немає якихось дискримінацій в частині того, хто може взяти участь в програмі. Тобто будь-хто, найменша торгова мережа там, чи точка торгова, вона може зареєструватися і брати участь. Тобто наскільки вона вже буде ефективно працювати і залучати клієнтів, і продавати товари вітчизняного виробництва, це вже інше питання, але...
Я, даруйте, я маю на увазі дещо інше. Я маю на увазі, що національні виробники не будуть відчувати конкуренції з боку інших виробників іноземних.
Угу.
І, е, власне, аргумент полягає в тому, аби це не перетворилося у великий і невдалий експеримент на кшталт Део Ланос. Ви пригадуєте, коли уряд дав величезні переваги, пріоритети цьому виробнику, і ми знаємо всі, чим це закінчилося.
Преференції, звичайно.
Чи не буде, власне, це от таким чином?
Ну, дивіться, я вважаю, що даний, дана програма, вона ж не буде вічною, вона розглядається там на певний період часу, зокрема під час військового стану, так, в країні. Тобто ми розуміємо, що е, нам, у нас є гостра необхідність е, підтримати національного виробника, підтримувати його, е, скажімо, конкурентоздатність, хай буде навіть на невеликий там період часу, О, для того, щоб стимулювати створення робочих місць, сплату податків до бюджетів всіх рівнів. І а, взагалі я вважаю, що а, в майбутньому, звичайно, що ми маємо бути ще більш конкурентоздатні для того, щоб не тільки продавати свою продукцію на внутрішньому ринку, а для того, щоб все-таки і експортувати її за кордон.
Особливо важливо, мабуть, це для Львівської області, як та, яка знаходиться біля кордону, і в першу чергу це, очевидно, її стосується. Про це ми також поговоримо. Але зараз поговоримо про економічне бронювання. Нагадаю, з двадцятого жовтня фактично зупинено процедуру електронного бронювання критичного персоналу компаній через портал «Дія». Також Міністерство економіки зупинило процес видачі наказів на пробронювання для тих підприємств, які подавалися через паперовий варіант процедури. До п'ятнадцятого листопада триває аудит заброньованих військовозобов'язаних. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський на одній з нарад публічно, ну, я скажу так, обурився, що в Україні за неповних два місяці забронювали півтора мільйони чоловіків. От, власне, далі про економічне бронювання, пане Оресте, а скільки заброньованих на Львівщині?
А, ну, дивіться, я вам можу сказати в кількості підприємств, точну кількість, скільки заброньовано, мені важко сказати, бо це динамічна цифра. Хтось звільняється, хтось е, приймається на роботу, бронюється, розброньовується. По абсолютній кількості це біля півтора тисячі підприємств, установ, організацій, з яких сімсот дев'яносто вісім визнала критично важливими для економіки області Львівська ОВА своєю комісією.
Угу.
Решту підприємств, установ, організацій було визначені критичними відповідними профільними міністерствами.
Угу.
Зараз бронювання триває чи воно зупинене повністю?
Воно зупинене повністю до п'ятнадцятого листопада. Треба розуміти, що зупинене як визначення і визнання критично важлив-, важливих установ, підприємств, організацій, так і саме бронювання. У нас є два способи бронювання – через Дію і через подання документів на ОВА чи профільні ЦОВи, тобто міністерство та паперове.
Угу. Паперове так зване бронювання.
Дія – це є саме швидкий спосіб, тобто до години-двох можна часу забронювати своїх працівників. Паперове воно триває від погодження Міністерства оборони до наказу і передачі цього наказу безпосередньо на підприємство, установу, організації десь місяць-півтора.
Угу.
Тобто обидва цих способи, які діють паралельно, вони і призупинені до п'ятнадцятого листопада.
Власне, до п'ятнадцятого листопада має бути завершено аудит. А як відбувається цей аудит? Що це за процедура?
Е, значить, справді, зараз уряд готує проект змін до сімдесят шостої постанови Кабінету міністрів України щодо внесення змін до порядку бронювання. І також вносяться дві ключові зміни. Це є внесення змін до складу комісій, які визначають, по суті, критично важливим підприємство, установ, організації, до складу комісії представника Т Ц К.
Угу. Угу.
Це обов'язкова вимога від уряду. Друга – це є внесення змін в частині, в частині впровадження порядку скасування статусу критично важливого підприємства, установи, організації.
Угу.
Тому що до цього часу, на жаль, в сімдесят шостій постанові не було чітко прописано, по якому критерію і яким чином здійснювати оце скасування, якщо підприємство щось порушило. Тепер як вони здійснюють аудит? Тобто основним принципом, основним підходом з боку Міністерства економіки це є рівень заробітної плати.
Угу.
Тобто на першому етапі вони аналізують підприємства, установи, організації, які вже мають діючий статус критичності, і дивляться, в кого менша зарплата, ніж десять тисяч. І десять тисяч гривень.
десять тисяч – це рівень офіційної заробітної плати.
Так, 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 так. Якщо середня по підприємству менше десяти тисяч, вони будуть клопотати про те і перед ОВА, і перед профільними міністерствами, щоб вони ці комісії скасували е, і зняли цей статус критичності.
Угу. Це єдиний критерій, чи будуть ще якісь критерії?
Ну, наразі поки що єдиний, те, що, те, що мені відомо.
Давайте розглянемо цей механізм. Тобто е- встановлюється, що середня заробітна плата по підприємству становить умовно вісім тисяч гривень. Це дуже просто, оскільки є працівники з різною кваліфікацією, з різним рівнем прибутків. І е, що далі?
Ну, далі Кабінет міністрів має дати проект змін до постанови сімдесят шість, де він чітко прописує, який порядок зняття, наприклад, на підставі низької заробітної плати, зняття статусу критичності.
Угу. Угу.
І тоді ОВА, відповідно, на рівні своїх комісій і міністерства, вони здійснюють засідання і скасовують цю критичність для відповідних підприємств, установ, організацій.
Е, пане Оресте, я хочу, пропоную повернутися дещо назад і поговорити про такі, ну, достатньо Я назву їх дивними випадки, коли, випадки, коли критичними визнавалися підприємства, які, ну, на мій скромне міркування, далекі від критичності, такі як цирки чи культурні заходи, заклади, чи ще якісь. Як відбувалося визнання критичними таких підприємств і за якими критеріями, даруйте за тавтологію, вони визнані критичними?
Ну, справді є, на наш погляд, і ми неодноразово зверталися і до Мінекономіки, і до уряду щодо змін до сімдесят шостої постанови, оскільки ці критерії, які є станом на сьогоднішній день, вони недосконалі. Тобто, наприклад, для підприємств транспортної галузі, оборонно-промислового комплексу, а також деяких закладів культури, ось, там є набагато м'якші критерії, ну, і вимоги, ніж до всіх інших.
Угу.
Тому іноді виходить так, що у нас якийсь там, ну, скажімо, якийсь цирк, наприклад, умовно, так, на основі там декількох критеріїв отримує статус критично важливого, так, і це є, на наш погляд, ну, звичайно, що має бути механізм, як таким установам отримати це, так, але точно не з якимись пільгами чи перевагами.
Я допоможу вам, цирк. Угу. За якими критеріями визнавай, визнаються крити, критичними футбольні команди?
Угу. Ну, по сімдесят шостій постанові вони так само е, можуть отримати статус критичності і забронювати до п'ятдесяти відсотків своїх військовозобов'язаних, але вони звертаються не до нас, як до ОВА, так, а звертаються до профільного міністерства, в якого є свої підкритерії.
Угу.
Ну, так коротенько поясню, в чому суть. Є сімдесят шоста постанова, дев'яносто п'ять відсотків підприємств, установ, організацій, вони проходять по двох критеріях. Як правило, це є відсутність заборгованості по Є С В, це рівень середньої зарплати в кожній області там на рівні четвертого кварталу двадцять першого року, в нас це тринадцять п'ятсот вісім, тринадцять тисяч п'ятсот вісім гривень, і плюс додаткові критерії, які є на рівні області, так, чи профільного міністерства. Так от, відповідаючи оцим першим двом критеріям, третій критерій – це є відповідність регіональним трьом, наприклад, по Львівській області треба відповідати трьом з десяти критеріям, щоб отримати третій загальнонаціональний і, відповідно, статус критично важливого. То дуже часто футбольні клуби звертаються, наприклад, до Мінспорту, ось, і там є свої внутрішні підкритерії, яким вони відповідають. Це може бути просто навіть квет основного, основного виду діяльності, і якщо він відповідає цей футбольний клуб, то він може отримати на підставі цього статус критично важливого.
Угу. Я собі так міркую, просто якщо е, і на рівні міністерства залишаються критерії по рівню заробітної плати, то футбольні клуби, очевидно, в пріоритеті, там точно. Але, е, власне, якщо я розумію, що ми не можемо визначити точну цифру тих людей, які отримали бронювання економічне на станом на зараз, принаймні в порівнянні з попередніми місяцями, за останні два місяці, наскільки збільшилась оця кількість заброньованих?
Звичайно, там. Ну, дивіться, я точно вам скажу цифри по Україні. Так, на початок вересня це було дев'ятсот дев'яносто сім тисяч заброньованих, на початок жовтня мільйон шістсот.
І це майже, ну, по суті, на шістсот тисяч збільшення, так, за один місяць.
Майже вдвічі.
І це, по суті, є тим, що схвилювало насамперед президента України. Він дуже занепокоївся, чому така різка пішла динаміка. Але відповідь насправді надзвичайно проста через те, що ще в липні було запроваджений інструмент по бронюванню в Дії.
Угу.
І, відповідно, люд, ну, підприємства, установи, організації почали масово подаватись на критичність і бронювати дуже швидко своїх працівників до п'ятдесяти відсотків серед військовозобов'язаних. До цього такої динаміки не було, оскільки був тільки паперовий варіант подачі документів, і він тривав від півтора до двох місяців.
Угу.
Тобто люди навіть деколи зневірені, вони не вірили, що цей механізм взагалі працює, наскільки довго треба чекати, і тому динаміка була набагато меншою. Після запровадження бронювання через Дію динаміка заброньованих стрімко зросла.
Не завжди цифровізація – це на користь загальному благу, як виявляється.
Ну, виходить, що так.
Але поговоримо про ширші питання. Я, зокрема, пропоную поговорити про місце і роль Львівської області в економічній структурі як України, так і, мабуть, сусідніх держав. Я чув неодноразово при позиціонуванні міст, таких як Львів, Тернопіль, Франківськ, Ужгород, до уваги потрібно брати не лише те, що відбувається в сусідніх містах України, але й в сусідніх містах Східної Європи, оскільки ми конкуруємо вже фактично з іншими регіонами прикордонними. Ваш попередник сказав на одному з форумів, я маю на увазі Степана Куйбіду, у Львівщині відтепер нова стратегічна місія гуманітарного хабу та економічного тилу. Ну, це очевидні речі, але як це насправді відбувається, відбивається зараз на економічній політиці Львівської області?
Справді, ну, це, напевно, датований вислів ще двадцять другим або двадцять третім роком, так.
У двадцять третьому році, так.
Станом на сьогоднішній день ми все одно залишаємось, скажімо, таким економічним і, скажімо, тиловою, економічним хабом і тиловою областю в Україні, так. Чим це зумовлено? Тим, що ми найбільшу кількість прийняли релокованого бізнесу, двісті тридцять сім підприємств, практично на рівні з Закарпаттям. Друге, це ми прийняли більше двохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб. І це теж дає великий відбиток саме на, скажімо, на наш розвиток економіки нашої області. По релокованих підприємствах станом на сьогоднішній день ми вже їх навіть такими не вважаємо, оскільки вони вже стали нашими підприємствами. Більшість з них перереєструвалися, по суті, територіально до наших тергромад області. Відповідно, вони сплачують податки.
Податки.
Основний податок – це податок на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів. Так само є проблема з внутрішньо переміщеними особами, оскільки вони не хочуть ставати на облік в центр зайнятості і шукати роботу.
Угу.
Дуже перше, бояться мобілізації.
Через те, що бояться мобілізації. От, припускаю, так.
Так, бояться мобілізації. По-друге, вони не дуже хочуть взагалі працювати, в принципі. Тобто дуже часто вони дістають допомогу від держави, дістають допомогу від якихось донорських організацій. Це може бути одяг, їжа, кошти. І це не мотивує їх шукати, ну, місце праці. І це насправді...
Який, який масштаб чи обсяг цього явища? Якщо ви говорите, що прибуло приблизно двісті тисяч е, осіб внутрішньо переміщених, це офіційно чи це...
Угу. Ну, дивіться, я вам назву просто деякі цифри по зайнятості, так, офіційні, по Львівській області. Станом на кінець вересня. У нас було більше десяти тисяч вакансій, а безробітних було офіційно на обліку трошки більше трьох тисяч.
Угу.
Тобто у нас вакансій більше, ніж офіційно безробітних осіб, які зареєстровані.
Це ще досить незвичне явище насправді.
Так, це незвичне явище, і сама основна проблема – це мобілізація. Тобто, як тільки людина стає на облік, її зразу, ну, вона зразу починає бути видною для Т Ц К, і, відповідно, <clears throat> люди бояться мобілізації. Це перший фактор. А другий, у нас є дефіцит на ринку праці. Дуже багато людей виїхало взагалі за кордон під час повномасштабного вторгнення. Відповідно, є шалений дефіцит професійних кадрів на ринку праці, і це так само роботодавці це дуже сильно відчувають.
Тобто на одну людину три вакансії.
Ну, так, це офіційною.
Пане Оресте, але можливо справа в низькій зарплаті або в, в невідповідності кваліфікації людині чи освіти людині тим посадам, на які шукають людей?
Ну, насправді, я вам скажу так, я дивився аналітику від фор к'ю ей, і, наприклад, протягом двадцять другого до середини двадцять третього року роботодавці підвищували заробітну плату, щоб залучити саме підготовлених професійних людей до, до роботи. Після цього, як це вже стало необґрунтовано економічно, вони перестали це робити.
Угу.
Тому я скажу так, що роботодавці зараз готові навчати безкоштовно, вони готові дуже багато вкладати коштів і свого часу для того, щоб залучати економічно активне населення до роботи. Але тут, знову ж таки, є питання до мобілізації, того балансу мобілізації і економіки. Тобто, наскільки ефективно хтось, ну, підприємство, яке працює, може забронювати своїх ключових працівників. І тут важливим є, по-перше, удосконалення діючої процедури бронювання, також і впровадження додаткового механізму бронювання двадцяти чи тридцяти відсотків до цих п'ятдесяти, що можна зараз забронювати, шляхом економічного бронювання. Тобто, якщо є в, є в Верховній Раді зареєстровано три законопроекти від пана Наталухи, депутата народного, і один, я думаю, з них буде підтриманий до кінця року для того, щоб залучити додаткових там двісті мільярдів гривень до державного бюджету.
Так, так. Очільника профільного комітету. От насправді брак робочої сили – це величезний виклик для економіки не лише Львівщини, але й для України загалом. І це історія на довгу перспективу, оскільки ми розуміємо, за Середньостатично лише третина тих, хто виїжджає за кордон через е, якісь катастрофічні дії, повертається назад. Ми розуміємо, що виїхали від шести до дев'яти мільйонів українців, скільки з них повернеться, ну, можна порахувати. Якщо додати втрати через війну, втрати через е, мобілізацію, додати втрати через е, еміграцію, ми розуміємо, що ми на порозі великої, ну, якщо не катастрофи, то достатньо серйозної кризи. Як виходити звідси, з цієї кризи, огляд Львівщини, принаймні?
Ну, я вам скажу так, що потрібно, по-перше, максимально створити механізм втримання наших людей, економічно активного, я маю на увазі населення, які там віком до шістдесяти років, тут в Україні. Тобто це можуть бути і пільгові кредити на житло, це можуть бути різноманітні стимули на рівні роботодавців, тобто які можуть там стимулювати не тільки фінансово, а й іншими інструментами своїх працівників. Але дуже важливо, щоб все, ну, щоб також був механізм прозорий бронювання, щоб підприємці розуміли, яким чином вони можуть берегти, там, скажімо, від мобілізації ключових своїх працівників.
Угу.
Mm-hmm. І сплачуючи, відповідно, там, чи підвищену заробітну плату, чи підвищений військовий збір за цих працівників. Тому що, з одної сторони, державі потрібні кошти для того, щоб провести мобілізацію, для того, щоб провести ротацію, та, захистити кордон і так далі.
Щоб захистити кордони, це звичайно, це зрозуміло.
Є, ну, оцін, оцінка біля п'ятисот мільярдів гривень, те, що нам потрібно знайти. Частина цих коштів, вона, звичайно, буде знайдена через підвищення податків, а вже підвищений військовий збір до п'яти відсотків, і частина все-таки очікується, що буде залучено через впровадження економічного бронювання.
Менше трьох хвилин залишається до завершення розмови, тому я в такому режимі бліцу. Топ три найбільші виклики для Львівщини в економічному аспекті.
А це падіння експорту, блокування кордону.
Угу.
Надіємося, що це вже не, не буде повторюватись. Це є прийом великої кількості В П О і працевлаштування цих внутрішньопереміщених осіб, і мобілізація.
Угу.
Це величезна мобілізація і дефіцит кадрів.
Релокація підприємств, який дала ефект, чи дала позитивний ефект, і чи можете ви назвати його в кількісному вимірі?
Ну, дивіться, двісті тридцять сім підприємств переїхало до нас, більша частина з них перереєструвалася, і з наступного фінансового року вони вже були платниками податків тут, тобто більша частина податків йшла до місцевих бюджетів. І загалом це є плюс, оскільки внутрішньо переміщені, дуже часто внутрішньо переміщені особи якраз ідуть працювати на ці релоковані підприємства.
Угу.
Тобто ми бачимо досить значний, в принципі, ну, скажімо, профіт від цього.
двісті тридцять сім підприємств приїхало, релокувалося. Скільки з них поїхало назад, коли території, наприклад, Київщини чи Черкащини були деокуповані?
Десь близько шістдесяти Повернулись назад, в основному це Київська область. Чому? Тому що відбулася деокупація, відповідно, вони там стало безпечно, і вони вирішили повернутися до себе і відновлювати свою підприємницьку діяльність там.
Який профіль більшості цих підприємств? Чи можете ви так узагальнено сказати?
Харчова промисловість, машинобудування, металообробка, ну, це ключові галузі по релокації.
Релокація – це загальнодержавна програма, відповідно, держава сприяє переміщенню бізнесу. В чому роль тут Львівської обласної військової адміністрації?
Ну, насправді держава допомагала в перевезенні обладнання, компенсації вартості обладнання, а ми, як Львівська область, право на супровід ці релоковані підприємства, шукали місце для розміщення, куди можна перевести це обладнання, допомагали з безпосередньо з збільшенням потужності, з технічними умовами, тобто давали повний супровід для того, щоб пошуку кадрів, наприклад, вирішення навіть побутових питань. Це все ми робили, допомагаючи нашому бізнесу.
Львівщина дві тисячі двадцять сім. Таким є крайній термін дії е, стратегії розвитку Львівської області. Розуміємо, що вона може продовжитися, але все-таки візьмемо, як приклад, двадцять сьомий рік. Яка це Львівщина? Менше хвилини часу у нас.
Це тилова область, яка дуже стрімко розвивається економічно і підтримує Збройні Сили України, тому що війна невідомо коли закінчиться. Друге, це є все-таки впровадження інноваційних галузей і розвиток, наприклад, машинобудівної, харчової промисловості, вони в нас зараз ростуть, і е, також ай ті-галузі.
ай ті-галузь. Так. Орест Гринів, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, був гостем програми двадцять сім хвилин. Пане Оресте, дякую за ваш час і за ваші відповіді.
Дякую. Дякую вам.